Медики святкували. Напередодні медпрацівники Черкащини відзначили своє професійне свято. Кращих лікарів разом на урочистостях у Палаці культури «Дружба народів» зібрав очільник Черкащини Сергій Тулуб. До привітань долучився і директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Володимир Брожик. На святковому зібранні вони вшанували та привітали ветеранів медичної галузі та нинішніх працівників сфери охорони здоров'я. Не обійшлося і без приємних несподіванок та подарунків. Із нагоди свого професійного свята Сергій Тулуб кращим медпрацівникам Черкащини вручив грамоти та цінні подарунки. Потому на медиків чекав концерт кращих танцювальних колективів та юних солістів області.
Майже кожна людина, як тільки народжується, зустрічає ваші посмішки, зустрічає ваші теплі серця, зустрічає ваші руки. І з цим вона йде в життя і будує свій життєвий шлях. Саме ця перша хвилина в їхньому житті надає їм можливість впевнено будувати життя на світі. І я хочу безмежно подякувати вам за ту роботу.